Зеленський 1 лютого 21-го. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. Павло Розенко. Дивують ті, хто зараз масово рже над Трамповим, якби я був тоді президентом. Переконаний, технологи Трампа чітко перейняли тактику Зеленського. Як робити повну діч, але рейтинги щоб не падали. Треба задвігати чисто популістичну хрень. Але нарід хаває саме це.
І у нас буде країна, якою ви зможете пишатися. Це посміховисько по всьому світу протягом багатьох років. Раніше ми мали лише тарифи і не мали прибуткового податку. Це були лише тарифи.
Віталій Юа. Я ні разу не чув від Порошенка про попередників. Зате Зеленський досі фонтанує лайном на попередників. Це чудово працює. Трамп просто використовує робочу схему.
Коли це стане економікою Трампа?
Це частково так і є зараз, і я справді це маю на увазі. Я думаю, що хороші частини – це економіка Трампа, а погані частини – це економіка Байдена, тому що він виконав жахливу роботу. Він зробив жахливу роботу в усьому.
Кримська ода яйцесяйного. Я б загинув тоді у Форосі, я би вмер би тоді у Керчі, серед сак, судаків, Феодосій, я подох би удень чи вночі, я б у Ялті копита відкинув, може бути, в Алушті б сконав, але я як герой не загинув, бо в Москві я концерти давав. В Європейському Союзі підтвердили, що можуть на шляху до членства пропустити вперед Молдову. Закономірно, все, що робить імітатор Зе, це совок і антиєвропейство. Стефанішина. Неконструктивно допускати розділення України та Молдови на шляху до Європейського Союзу. Олег Леусенко. Угу. Неконструктивно розводити глибинну корупцію і за допомогою Нацбанку боротися з опозицією. Володимир Ар'єв. У половині зустрічей колеги першими піднімали питання про те, що виробляється у внутрішній політиці України. Партнери не сліпі і чим далі більше переконуються, що влада України відходить від демократії. Реакція буде жорсткішою, якщо Офіс президента продовжить в тому ж дусі. Поки в резолюцію Конгресу на підтримку України, окрім безпекових параграфів, включили м'яке нагадування про збереження демократії. Європейська політична традиція не передбачає ударів під дих без кількох попереджень. Але якщо на Банковій не почують, далі буде.
На зовнішній арені ми всі працюємо на одне. І я не розумію, чому треба блокувати нашу роботу. Ну, крім цинізму, заздрості і бажання просто зробити підлість.
І хоч влада намагається обмежити нас у міжнародній діяльності та дискредитувати партію загалом, це не працює. Про українську і демократичну опозицію хочуть чути. А судячи з реакції на Петра Порошенка та його виступ і його зустрічі, проблем з репутацією в Європі у нього немає взагалі.
Зеленський приїхав в рідний Кривий Ріг. І що він привіз?
Медведика.
Плюшевого ведмедика. Я нагадаю, що плюшевими ведмедиками балістика не відбивається, ними навіть не зупиняються ні дрони, ні каби, ні суперкаби, ні орлани. Порошенко, який такий поганий, такий вже просто найстрашніша людина в українській державі, припер в Кривий Ріг комплекси Айпетрі. Тому що перед тим, як стріляти кабами, перед тим, як запускати балістику, летять дрони-розвідники. І якщо Айпетрі їх дезорієнтує, уже буде менше можливості чітко навести ті чи інші обстріли. А Зеленський привіз плюшевого ведмедика. А кілька тижнів тому, задля того, щоб Зеленський був щасливий, окремі чинуші блокували контракти на закупівлю Айпетрі для Збройних сил України за запроханням, за благанням Генштабу. І тільки після дичайшого скандалу, який, зокрема, і я підняла з трибуни Верховної Ради України, цей контракт було підписано. Мені видається, що Зеленський міг би зробити фантастичну роботу, якби заставив всіх купити Айпетрі тим, кому це є потрібно серед цивільних, і забезпечити Збройні сили України. Ні, він зараз знищує Порошенка. І, до речі, нападки на Міжнародний інвестиційний банк є і, зокрема, й тому, що через Міжнародний інвестиційний банк кредитувалося 150 мільйонів гривень задля розробки Айпетрі. Тобто Зеленський зараз знищує всіх тих, хто робить обладнання на порятунок цивільних і військових, і Зеленський знищує будь-яку можливість зараз забезпечити військових тими ребами, які закривають 20 кілометрів фронту.
Роман Червінський. Свавілля дії Зеленського без жодних ознак законності і тих, хто готовий підтримувати його емоційні рішення в органах влади, ведуть Україну до поразки від більшого ворога, який проти існування України як держави. Ці злочинні дії, спрямовані на роз'єднання і залякування суспільства, сіють недовіру у патріотів, яких Зеленський, Єрмак, Татаров намагаються знищити, бо бажають, аби в країні зостались самі прихильники узького міра з його парадигмою існування простих громадян в страху перед владою, яка безмежна і всемогутня, і як наслідок свавільна.
Пройшло вже 10 днів після того, як до Зеленського особисто приїхав керівник тодішній ЦРУ пан Бернс, який йому виклав оце все, що відбулося, прямо, ну, з назвами частин, хто куди висувається. Тобто вони все знали, що буде відбуватися. І після цього в Верховній Раді, ну, понятно, проклятий Порошенко виносить, значить, його фракція пропозицію, здається, на 50 мільярдів збільшити фінансування армії. Я ніколи не забуду це єхидне морда, по-іншому не назвеш, Гетманцева, який заявляє, що типа ни в коем случае, це політиканство, фу-фу-фу, не голосуйте за это.
А написати законопроект про 50 мільярдів просто виділити армії не треба багато розуму. Це піар, політичний піар.
От як це можна пояснити? Чому?
Інфосіч. А дійсно, чому партія Зеленського була проти виділення грошей на ЗСУ за місяць до вторгнення? Вони агенти Кремля чи довбодятли?
Мені видається, що зараз абсолютно усі мають задавати ці питання. А що зробив президент України, щоб нас захистити? А що він зробив, щоб послабити армію? І мені дуже здається, що отак можна дві колоночки прямо зробити, і все стає на своє місце.
Зоя Казанжи. Зеленський може залишитися в історії як останній президент України. Це тригерна фраза, звісно, але це точно не фігура мови. Ви ж не вірили, що Путін нападе, не вірили, що Маріуполь буде знищено, що чисельність вбитих і закатованих сягатиме десятків тисяч, що велика частина території миттєво опиниться в окупації. Сміялись над слабаками, це ми ж панікували. Ну яка війна? Дороги треба будувати.
Вийди отсюда, розбійник ти.
От як Вова може. А вам Порошенко брата вбив, Липецька фабрика, бізнес на крові. Ох, не хочу згадувати, бо без толку, бо багато тих, хто обирав, лиш би не порох, вже мертві, але залишаються живі, і всю цю нечисть ми бачимо у прямому ефірі. На розкол всередині країни нинішні витратили стільки сил, енергії, грошей, ресурсів, що навряд чи хто із колишніх може конкурувати. Вони знищують і захищають все, що створює хоча б теоретичну небезпеку їм в площі політичній і фінансовій. Бо у країнах транзитної демократії політика і фінанси пов'язані більш, аніж не пов'язані. Справа тут не лише в Порошенку. Ту абсолютну дикість, яку легалізують державні діячі позазаконно і антиконституційно, можна коментувати лише матюками. Зеленський і компанія починали з лайт-версії: підгикання дурного натовпу співвітчизників, розпуск Верховної Ради, ламання через коліно держструктур,
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України.
незаконні звільнення і призначення кумів, сусідів, одногрупників, однокварталівців на ключові посади в країні, потім позбавлення громадянства українських громадян, позасудово, позаконституційно, потім закриття опозиційних каналів. Вони роблять, що хочуть, і вже точно будують тут свою маленьку рашу. Потім будуть з Єрмаком мінятися посадами, якщо країна виживе. Ми маємо зрозуміти очевидне: якщо люди з ресурсами, зі спроможністю вище середньої, з високого рівня фахівцями не можуть себе захистити у правовому полі, то про дотримання прав і захист пересічного громадянина від свавілля не варто й говорити. Каденції Ющенка і Порошенка були найуспішнішими за роки незалежності. Попри справедливі претензії до цих президентів, обидва косячили, але обом ми могли, не боячись, висловлювати претензії.
Пам'ятаєте того чоловіка, який заявив, що брат Єрмака бере гроші за призначення на посади? І де той бідолага? Відправили швидко на фронт, швидко він там загинув. Певна випадковість, та й кримінальної справи більше ж немає. Показовий приклад зі Стерненком. Повістка, ТЦК, фотка з Сирським. Сергій робить важливу справу і мовчить. Тож можна було Порошенку писати, щоб ти здох. А нинішнім не можна, бо прилетить миттєво. Згадалось дивне, у кожній державі є пара десятків гарячих голів. Їх треба або перекупити, або відрізати. У нас прямо по цій путінській методичці. Ви ж бачили, як всі медіа написали про розлучення Порошенка. А от про те, що Нацбанк України визнав Порошенка особою з небездоганною діловою репутацією на підставі санкцій, накладених Зеленським, багато медіа промовчали, і лідери думок мовчать. Я не про тих, хто відкрито підтримує або працює на ту чи іншу політсилу, а про тих, хто все розуміє про репутацію, тому завбачливо мовчить, тихенько тримаючись фарватера Офісу президента. Промолчи, попадешь в палачи, потому как молчание золото. Країна знекровлена і знесилена, мова вже давно не йде про перемогу. Країна втрачає своїх воїнів і громадян, діти гинуть, економіка летить в тартарари, а Зеленський і ефективні менеджери продовжують свої азартні полювання на відьом. Навіщо? Нехай сил все оце писати, тим паче нічого нового. Ви ж бачите самі, що вся гниль має посади і вплив. Слуги-зрадники благополучно релокувалися за кордон і дуже дивним чином безперешкодно. Парламент представляє Безугла, яка потребує лікування, а не трибуни. Єрмак працює замість всього МЗС, боротьба на всіх рівнях зі здоровим глуздом. Знаєте, що найпечальніше? Те, що велика кількість людей зацікавлена в збереженні цієї влади. Особливо ті, хто має кожного дня свої нацарьовані 100 карбованців. Вони вже пристосувалися. Війна дає великі можливості, особливо якщо ти не на фронті.